Так? Е, Кворум у нас є. Розпочинаємо спільне засідання комісії. Головуючий Тетяна Андріївна Карадобрі, секретар Мазуренко Наталія Володимирівна. Чи будуть заперечення?
Ні.
Ну, тоді я зачитую порядок денний цього засідання, який складається з двадцяти шести питань. Перше, про розгляд проєктів рішень. Е, Про початок повноважень депутата Кілійської міської е, ради Ізмаїльського району Одеської області. Доповідає Павлова Надія Олександрівна. Е, Про початок е, повноважень депутата Кілійської міської ради Ізмаїльського району Одеської області доповідає також Павлова Надія е, Олександрівна. Е, Третє питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять третього листопада дві тисячі двадцятого року е, про затвердження персонального складу постійних комісій Кілійської міської ради зі змінами. Е, Доповідає Колесниченко Наталія Пантеліївна. Четверте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять першого року про затвердження міської цільової програми «Мобілізаційна підготовка та мобілізація місцевого значення, забезпечення заходів, пов'язаних із виконанням військового обов'язку, призовом громадян Кілійської міської територіальної громади на строкову військову службу до лав Збройних сил України та інших військових формувань на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Доповідає Даниленко Геннадій Іванович. П'яте питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять першого року про затвердження комплексної програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки на території Кілійської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Доповідає Даниленко Геннадій Іванович. Шосте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження міської цільової програми управління майном, окрім земельних ділянок, що належать до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять четвертий — двадцять шостий роки зі змінами, доповідає Кравченко Світлана Іванівна. Сьоме питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідає Ніколенко Юрій Павлович. Восьме питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року про бюджет Кілійської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає Клокіна Тамара Васильівна. Дев'яте пр-, е, питання про затвердження розпорядження Кілійського міського голови від дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року про покладання обов'язків старости на території по, е, Фурманівському старостинському округу номер сім на старосту виконавчого комітету Кілійської міської ради Бойченка Михаїла Анатолійовича. Доповідає Волкова Ганна Михайлівна. Десяте питання про покладання обов'язків із вчинення нотаріальних дій та посвідчення довіреностей по Фурмановському старостинському округу номер сім. Доповідає Кочерженко Олена Олександрівна. Одинадцяте питання про внесення змін до положення комунальної установи Центр надання соціальних послуг Кілійської міської ради та затвердження його в повній редакції. Доповідає Бондаренко Юлія Геннадіївна. Дванадцяте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року про затвердження структури, загальної чисельності та штатного розпису комунальної установи Центр надання соціальних послуг Кілійської міської ради на двадцять четвертий рік зі змінами. Доповідає Бондаренко Юлія Геннадіївна. Тринадцяте питання про внесення змін до положення про відділ освіти та молодіжної політики Кілійської міської ради та затвердження його у новій редакції. Доповідає Мергот Сергій Іванович. Чотирнадцяте питання про затвердження стратегії розвитку опорного закладу освіти Кілійського за-, Кілійський заклад загальної середньої освіти номер чотири Кілійської міської ради на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. Доповідає Мергот Сергій Іванович. Наступне питання п'ятнадцяте про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року про затвердження структури та граничної чисельності працівників Кілійського закладу загальної середньої освіти номер три Кілійської міської ради на двадцять четвертий рік. Доповідає Мергот Сергій Іванович. шістнадцяте питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року про погодження структури, загальної чисельності та штатного розпису комунального підприємства Кілійської міської ради Бюро технічної інвентаризації на двадцять четвертий рік. Доповідає Ніколенко Юрій Пилипович. сімнадцяте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року про погодження структури, загальної чисельності та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на двадцять четвертий рік зі змінами. Доповідає Єрмоленко Анна Володимирівна. вісімнадцяте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на двадцять четвертий рік зі змінами.
Доповідає Єрмоленко Анна Володимирівна. Дев'ятнадцяте питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради за другий квартал двадцять четвертого року. Доповідає Єрмоленко Анна Володимирівна. Двадцяте питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради за другий квартал двадцять четвертого року. Доповідає Єрмоленко Анна Володимирівна. двадцять перше питання про визначення та затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Кілійської міської ради. Доповідає Бужанська Людмила Васильівна. двадцять друге питання про затвердження тарифів на платні соціальні послуги, які надаються комунальною установою Центр надання соціальних послуг Кілійської міської ради на двадцять четвертий рік. Доповідає Бондаренко Юлія Геннадіївна. двадцять третє питання про закріплення частини нерухомого майна, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради та за трудівським закладом загальної середньої освіти Кілійської міської ради на праві оперативного управління. Доповідає Кравченко Світлана Іванівна. двадцять четверте питання про виключення з переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради об'єкт нерухомого майна комунальної власності за адресою Україна, Одеська область, Ізмаїльський район, село Урманівка, вулиця Шкільна, будинок один, в зв'язку з його приватизацією. Доповідає Кравченко Світлана Іванівна. двадцять п'яте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять шостого липня двадцять сьомого року про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області зі змінами. Доповідає Кравченко Світлана Іванівна. двадцять шосте питання про визначення органу приватизації житлового фонду, який перебуває у комунальній власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, затвердження положення про нього та положення про порядок передачі у власність громадян квартир, будинків, жилих приміщень, кімнат у гуртожитках, що перебувають у комунальній власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради. Доповідає Кравченко Світлана Іванівна.
Чи є зауваження? А, голосуємо спочатку е, в цілому за порядок е, денний, за двадцять шість питань голосуємо одноголосно, так?
За основу.
Чи буде ще якісь поправки внесені, зміни?
У нас є пропозиція, просимо внести до порядку денного наступне питання про закріплення частини нерухомого майна, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради за Кілійським закладом дошкільної освіти «Ясла садок Берізка» Кілійської міської ради на праві оперативного управління.
І ще питання?
І ще,
Є питання?
І ще одне.
і ще одне питання також пропонуємо.
Так.
Е, проект рішення про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від сімнадцятого лютого двадцять третього року номер шістнадцять дев'яносто два про затвердження міської цільової програми оздоровлення та відпочинку дітей Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять третій — двадцять четвертий роки. Це питання надтерміново пов'язане з тим, що треба, е, фінансовий ресурс для того, щоб доставити наших дітей пільгових категорій для, е, до бази відпочинку і в зворотньому напрямку. Також до кінця року, е, та сама ситуація буде проглядатися.
Зрозуміло, є запитання якісь? Немає? Голосуємо за поправки. Одноразово будемо голосувати за дві поправки до порядку денного. Голосуємо. Проти немає, одноголосно. І тоді голосуємо в цілому, в цілому за порядок денний е, сьогоднішнього нашого засідання.
З урахуванням.
Е, тобто двадцять сім питань, двадцять шість я вам зачитала і ці дві поправки, двадцять вісім питань.
двадцять.
Е, голосуємо в цілому. Так, є. Е, тому ми затвердили порядок денний і починаємо розглядати наші питання. Е, перше, про початок повноважень депутата Кілійської міської ради Ізмаїльського району Одеської області.
Шановні депутати, на минулій сесії дванадцятого липня склала повноваження депутат Кілійської міської ради Антонова Лідія Федоровна, Любов Федоровна, яка була обрана від Одеської обласної організації політичної партії «Слуга народу». Територіальної виборчої комісії наступним за черговістю за списком від партії «Слуга народу» визначено Мажарову Андрющенко Дар'ю Володимирівну. Пропонується е, даний проєкт рішення про початок повноважень депутата Кілійської міської ради Андрющенко Дар'ї Володимирівни е, винести на розгляд сесії. Прошу підтримати.
І нема вона завтра буде, і коли.
Вона буде на сесії.
Вона буде на сесії. Голосуємо за основу. Так, одноголосно. Е, поправок у нас немає. І в цілому.
Є. Дякуємо. Наступне питання про початок повноважень депутата Кілійської міської ради Ізмаїльського району Одеської області.
На минулій сесії склав повноваження депутат Акчебаш Сергій Сергійович, обраний по, за єдиним виборчим списком від регіональної організації політичної партії «Довіряй ділам» в Одеській області. Наступним за черговістю за списком від цієї партії йде Степанова Валентина Миколаївна. Враховуючи рішення про дострокове припинення повноважень депутата Акчебаша і постанови Територіальної виборчої комісії про реєстрацію депутата Степанової Валентини Михайлівни, Миколаївни, підготовлено даний проект рішення. Прошу погодити і винести його на розгляд сесії.
Є запитання? Немає. Голосуємо за основу. Нема заперечень ніяких. Голосуємо в цілому. Так, дякуємо. Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять третього листопада дві тисячі двадцятого року про затвердження персонального складу постійних комісій Кілійської міської ради зі змінами.
Враховуючи вище вказані кадрові зміни в складі міської ради, є необхідність внести зміни до складу постійних комісій, а саме внести зміни в додаток один, два і три рішення про затвердження персонального складу постійних комісій, ввести до складу постійної комісії земельних відносин замість Антонової Можарову Андрющенко Дар'ю Володимирівну та до складу постійної комісії з питань комунальної власності Степанову Валентину Миколаївну. З урахуванням цих змін склад, до складу постійної комісії земельних відносин входять Баканчу Микола Костянтинович, голова комісії, і члени комісії Бабенко Володимир Володимирович, Кучеренко Олександр Олександрович, Маркова Лілія Олександрівна, Мишелов Анатолій Миколайович, Пишненко Юрій Васильович, Чинуша Віктор Павлович, Ратушний Едуард Миколайович і Можарова Андрющенко Дар'я Володимирівна. До складу постійної комісії з питань комунальної власності, розвитку інфраструктури, цивільного захисту населення, оборони, мобілізаційної роботи входять Чекір Ігор Дмитрович, голова комісії, члени постійної комісії Градніченко Анатолій Олексійович, Миця Андріан Константинович, Мишелов Віталій Миколайович, Руденко Галина Олександрівна, Швайка Віталій Тимофійович, Степанова Валентина Миколаївна. Прошу погодити даний проект рішення і винести на розгляд сесії.
Є якісь запитання? Немає. Голосуємо за основу. Так, є якісь доповнення, щось немає нічого. Голосуємо в ціле, в цілому. Так, дякуємо. Е, наступне питання про внесення змін е, до рішення Кілійської міської ради від двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять першого року про затвердження міської цільової програми «Мобілізаційна підготовка та мобілізація Значення забезпечення заходів, пов'язаних із виконанням військового обов'язку, призовом громадян Кілійської міської територіальної громади на строкову військову службу до лав Збройних сил України та інших військових формувань на двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Доброго дня, шановні депутати. Даним проектом рішення пропонується внести зміни до додатку два вищезазначеної програми, а саме у пункті дев'ять додатка два е, передбачається фінансування на дві тисячі двадцять четвертий рік у розмірі е, двісті тисяч гривень. Е, Пункт називається «Інша субвенція до районного бюджету, здійснення мобілізаційних заходів». Оце єдина е, до- ну, правка, яка пропонується до даної програми.
А що вона в себе включає інше, це так чітко написано.
Ну, це субвенція буде до районного бюджету на фінансування Ізмаїльського Р Т Ц К та С П на доставку мобілізованих до пунктів дислокації.
Згідно з бюджетною класифікацією, це є така назва бюджетної класифікації, інша субвенція.
Це я знаю, що воно є.
Да, да.
Мене цікавить, що входить в інше.
Ну, де- детально це передача до місцевого бюджету на захід,
Тоді,
На заходи
пов'язаний з
тобто ми передаємо на Ізмаїл
мобілізації.
Да.
ці гроші.
Відповідно до програми.
Ну так і пишіть зразу. Добре.
Ну, там до районного бюджету так написано. До районного.
Там так і прописано.
Є ще?
Ну, все правильно.
Які запитання ще? Немає?
Нема.
Виносимо на сесію, голосуємо за основу. Так. І в цілому одноголосно. Дякуємо. Е, наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять шостого лютого двадцять першого року про затвердження комплексної програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки на території Кілійської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Значить, даним проектом рішення пропонується внести зміни у ду- другий додаток до даної програми, а саме пункт чотири три викласти в наступній редакції. Виконання заходів з виготовлення проектно-кошторисної документації, ремонту та облаштування найпростіших укриттів цивільного захисту у закладах, установах комунальної власності. Е, Вартість, загальна вартість по цьому закладі с- заходу складає шістдесят тисяч гривень. Оце одна правка, яка пропонується до даної програми.
Є запитання?
Скільки? п'ятдесят?
шістдесят.
шістдесят?
Ще є питання? Немає? Виносимо на сесію, голосуємо за основу. Проти немає. В цілому голосуємо. Дякуємо. Е, наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року про затвердження міської цільової програми управління майном, окрім земельних ділянок, що належать до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять четвертий — двадцять шостий роки зі змінами.
Доброго дня, шановні депутати. У зв'язку з необхідністю замовлення з послуг з виготовлення технічної документації для здійснення подальших заходів з державної реєстрації права власності на об'єкти комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району в особі Кілійської міської ради, а саме для будівель закладів охорони здоров'я та закладів освіти, даним проектом рішення пропонуємо внести зміни до розділу шостого пункту два програми та додатково включити п'ятдесят п'ять гривень на оплату робіт та послуг за виготовлення технічної документації, передбаченої у дві тисячі двадцять четвертому році.
Так, зрозуміло. Є зап-, є питання?
Скільки?
Плюс п'ятдесят п'ять тисяч.
п'ятдесят п'ять тисяч. Тисяч вона пропустила.
Вибачте, п'ятдесят п'ять тисяч.
Є питання?
Я думав, що за п'ятдесят п'ять гривень время тратить.
Немає.
Так. Виносимо на сесію, шановні колеги. Голосуємо за основу. Так, проти немає. Голосуємо в цілому. Дякуємо. Е, наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року про затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Шановні депутати, до програми соціального розвитку пропонується внести е, зміни в програми, які раніше зараз були озвучені. Це до комплексної програми цивільного захисту техногенної та пожежної безпеки на території міської Кілійської територіальної громади збільшуємо на шістдесят тисяч. Друге, міська комплексна програма мобілізаційної підготовки та мобілізації, е, забезпечення заходів, пов'язаних з виконанням військового е, обов'язком, призовом громадян Кілійської міської громади, е, збільшується на двісті тисяч. І третє.